Доброго дня, шановні колеги. Будемо розпочинати. Прошу займати місця. За традицією почнемо наше засідання з урочистої частини. Привітаємо наших колег, яких був день народження в період між засіданнями вченої ради. Ми з вами давно не зустрічалися, тому таких людей багато. Привітаємо Бахтіярова Дениса Ільшатовича, Вахнован Вікторію Юрівну, Гнатюка Віктора Олександровича, Жуковську Ярину Михайлівну, Лазареву Галину Робертівну, Савченко Аліну Станіславівну, Тихенко Оксану Миколаївну, Хращевського Леоніда Савлімовича, Чередніченка Костянтина Валентиновича, Шевченко Ольгу Руальдівну і Юцкевича Святослава Сергійовича. Вітаємо! Пропоную продовжити урочисту частину засідання нашої вченої ради врученням нашим колегам атестатів професора та доцента, а також дипломів докторів філософії. Тому запрошую виконуючого обов'язки президента КАІ Ксенію Семенову для вручення нагород та вченого секретаря Набокіну Іванівну для представлення. Будь ласка.
Шановні колеги, атестат професора вручається Лямзіну Андрію Олександровичу, професору кафедри організації авіаційних перевезень факультету транспорту і логістики. Атестат доцента вручається Вінькову Прощенку Артуру Сергійовичу, доценту кафедри організації авіаційних перевезень факультету транспорту і логістики. Атестат доцента вручається Кравченко Ользі Петрівні, доценту кафедри інтелектуальних кібернетичних систем факультету комп'ютерних наук та технологій. Атестат доцента вручається Тімкіні Світлані Юрівні, доценту кафедри інфраструктури авіаційного транспорту факультету архітектури, будівництва та дизайну. Диплом доктора філософії вручається Кучмі Олені Сергіївні. Диплом доктора філософії вручається Гаврилову Євгену Павловичу.
Диплом доктора філософії вручається Лусенко Дар'ї Володимирівні. Гребенюку Богдану Олеговичу. Диплом доктора філософії вручається Силантьєвій Інні Василівні. Диплом доктора філософії вручається Жарову Данилу Олександровичу. Жебелу Ігорю Івановичу. Калинюку Віктору Євгеновичу. Кореню Євгену Руслановичу. Кузьміну Андрію Ренатовичу. Лаврутовій Іванні Олегівні. Мерзлюк Людмилі Володимирівні. Петченку Євгенію Максимовичу. Постнікову Олексію Олександровичу. Ушинкіній Олександрі Андріївні.
І Чалому Олегу Володимировичу, але наразі не. О, є, запізнився. Чалому Олегу Володимировичу, вітаємо.
Давайте ще раз привітаємо наших колег. Наших колег.